Всім привіт! Сьогодні будемо солити салаку. Вже на вулиці похолодало, якраз хочеться щось такого смачного, пряного і солоненького. Для початку в мене ось є кілограм салаки, і нам її потрібно почистити. Ставимо. Я буду голови відрізати, ось так, і вибирати внутрішні. Якщо попадається ікра, ми її залишаємо, а все інше все гарненько вичищаємо. Ось так воно все добре вичищається. Є де попадається ось молочко, ми його теж будемо викидати. Ось попадається ікра. Так, ну що, мої хороші, дивіться, рибку я вже добре перемила. Тепер беремо, ось в мене є така готова суміш спецій вже з сіллю. І ми будемо зараз її ось так на дно посипаємо. Взяла ось таку форму стекляну і буду в ній солити. І так гарненько складаємо рибку. Ось. Я хочу, щоб вона в мене більш така вийшла пряна, так я буду посипати спеціями, а потім буду заливати розсолом. Ось так поскладала і посипала знову. Ось так вискладаємо і знову посипаємо. Де молочко попадається.
Ось все. Рибку ми склали знову і засипаємо спеціями. І тепер робимо розсіл. Так, ось я закип'ятила літр води. Сюди додаю лавровий лист, перець, суміш перця горошком і гвоздику. Так як вже у нас ще пряність є, і додаю 1 столову ложку солі, тому що в мене вже йшла спеції ще з солью, щоб не пересолити. Все добре перемішуємо. Воно в нас вже закип'ятилось. Даємо вистигнути і заливаємо нашу рибку. Ну що, дивіться, розсіл наш вистиг. Тепер заливаємо рибку. Ось. Додаємо спеції і відправляємо на цілу добу до холодильника, щоб вона хорошо просолилась і замаринувалась. Все. Ну що, мої хороші, ось вийшла наша рибка, слабосолена, вона дуже ароматна та пряна, набагато вкусніша, ніж в магазині. А ще ось в мене такий варіант бутербродиків з нашою рибкою, з гірчичкою та цибулкою. Беріть собі на замітку. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей. Пока-пока!